Вітаю, шановне панство! Сьогодні розвіюємо популярні міфи про тонування. Міф номер один. Після тонування нічого не видно. Це не так. Є різні види тонування від прозорого до майже темного. Ви самі обираєте, скільки світла пропускає тонування. А якщо плівка якісна, видимість залишається навіть уночі. Міф номер два. Тонування заборонено законом. Заборонено лише надто темне тонування. Наприклад, на лобовому це менше сімдесяти п'яти відсотків. Але задні вікна можна тонувати без обмежень. Просто дотримуйтесь правил, і все буде законно. Міф номер три. Тонування – це лише краса. Насправді воно ще й практичне. Захищає від сонця, знижує температуру в салоні, блокує шкідливі ультрафіолетові промені та навіть утримує скло при розбитті. Воно не розлітається на друзки. Міф номер чотири. Через тонування погано ловить радіо. Це було актуально раніше, коли плівки містили метал. Сучасні ж плівки не заважають радіо, джі пі ес чи мобільному сигналу. Міф номер п'ять. Тонування лише для дорогих авто. Це міф. Насправді тонування доступне для будь-якого бюджету та авто. Є варіанти на різний смак і гаманець. А які ви ще чули міфи про тонування? Напишіть в коментарях. А вам дякую за перегляд, шановне панство. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та діліться відео з друзями.